Привіт, я в ботсаду. Це ось бананова пальми, такі маленькі в цьому році чомусь. Тут багато олеандрів. О, а це гібіскус. Бачите, такий оранжевий. Тут китайські рози, вони ще не квітнуть. Юки, бачите, такі різні юки. Багато ялівців різних, таких красивих, пальми. О, а це вже я вам говорила і забула. Нантана. Нантана польська називається. Це ось якась тропічна рослина. Дуже красиві в неї квіти. Буценівіля. Ось дивіться, аж в очах яснить від такої квіточки. А олеандр, дивіться, який дивний. Бачите, у нього суцвіття не таке, як у нас на Україні вдома вирощують. Ципірусів багато. Ось такий фікус цікавий. Тут дуже красиво. Дякую за увагу.